Христос воскрес! Воістину, Христос воскрес! Вже багато віків у шосту неділю після Пасхи читається Євангеліє про людину, яка народилась сліпою. І ця неділя так і називається неділя про сліпонародженого. Уривок, який читається сьогодні з Євангелія, говорить нам про одну подію, яка сталася із Христом, але найперше сталася із людиною незрячою. Не з тією людиною, яка втратила зір за час свого життя, а з людиною і з чоловіком, який прийшов в цей світ, який народився вже незрячим. І можна собі уявити всю трагедію людини, яка ніколи не бачила Божого світу, не бачила лісу, не бачила поля, не бачила ріки, пташок, звірів, людей. Людина, яка тільки за голосом могла розуміти, що це батько, а це матір. Людина, яка ніколи не бачила обрисів лиця своїх рідних і близьких. Ось Христос із учениками, проходячи повз храм, зустріли цю людину, зустріли цього чоловіка, який сидів на сходинках храму і просив милостиню. Він більше нічого не міг робити. Він був незрячим, тому просив милостиню, щоб можна було себе якось прогодувати, прокормити. Він уповав на милосердя Боже і мав надію на людей, які були небайдужими до його хвороби, до його скорботи, до його стану незрячого. І ось учні зупинили Христа і запитали: Учителю, хто согрішив, що він народився сліпим? Чи він, чи батьки його? У Старому Завіті, у часи Христа, в той час, коли він перебував на землі, в той час, коли він навчав багатьох людей, була розповсюджена думка, що кожна хвороба є за певний гріх. Інколи таких людей зневажали, бо казали, що согрішили батьки його, чи він согрішив, і Господь наслав кару за певні гріхи. Але Христос спростовує цю думку і говорить: ні, подивіться на нього, він сліпим народився. Як він міг согрішити ще до народження? Як можна було согрішити до народження, щоб отримати покарання? Який гріх потрібно було створити, щоб народити сліпим? Та й батьки його не согрішили, каже Господь. Ніхто не согрішив. І ученики запитують: Учителю, Чому ж тоді він сліпим народився? Можливо, і в сьогоднішній час багато людей запитують самі себе, чи молячись запитують Господа: Господи, чому саме так стається? Чому стільки хвороб, скорбот, печалей? Чому я маю нести такий важкий хрест? Але Христос відповідає учням: Він народився сліпим, щоби прославилась сила Божа. А тепер я хотів би перенести нас на 2 неділі назад, коли ми читали Євангеліє про людину паралізовану, про чоловіка, який лежав у купальні, де збурювалась раз в році вода, і хто перший входив в воду, одужував, яку б недугу не мав. І ось цей чоловік, якого зцілив Господь у купальні, зустрівши Христа, почув від нього слова: «Іди і більше не гріши, щоб тобі чогось гіршого не сталося». Тобто людина, яка 38 років пролежала паралізованою, цей чоловік согрішив, бо Христос вказав, що це був гріх і ти страждав за гріх. А в сьогоднішньому випадку Він говорить, що тут саме ця хвороба для того, щоб прославилась сила Божа. І Він зціляє цього сліпонародженого. Він відкриває йому очі. І цей чоловік радіє радістю великою і невимовною. Він радіє, бо став зрячим. Він побачив те, чого був позбавлений вже багато років бачити. Він отримав те, чого не мав від народження. Але тут бачимо іншу річ – заздрість людську або несприйняття Божого милосердя. Бог є абсолютна любов. Бог є абсолютне милосердя. Він милостивий завжди. Він милостивий і до праведників, він милостивий і до грішників. Він милує всіх. Він посилає дощ на всіх, Він сонце дає кожному. І так зцілив недужого, сліпонародженого і дарував йому зір. Але з іншої сторони вчителі іудейські, фарисеї стали нарікати і викликали цього чоловіка на допит і докучали його батькам.
Відречися, ти не був сліпим, ти не народився сліпим. Цей чоловік, який зцілив тебе, був грішником, бо він не виконав закону, він в суботу зробив те, що закон Мойсеїв забороняє робити. І каже цей чоловік сліпонароджений: не знаю, чи цей чоловік грішник, чи праведник. Знаю тільки одне, що грішників Бог не слухає, а цей чоловік відкрив мені очі. Чи може він бути грішним? А батьки залякані, казали, не знаємо, це ж син наш. Він сліпим народився, а як прозрів, ми не знаємо. Бо фарисеї і книжники змовили, щоби відлучити від синагоги тих, хто визнає Ісуса Христа Месією, Сином Божим. І проходили такі дебати. І навіть був вигнаний цей сліпонароджений, який прозрів із синагоги. Але не відрікся від цієї великої радості, яку дарував йому Господь. Він був твердим у вірі, що саме той, хто зцілив його, є надзвичайно великим праведником. І коли Христос зустрів цього чоловіка, а цей чоловік не знав Христа, він тільки по голосі міг почути, що це саме той, хто допоміг йому, і запитав Христос, чи віруєш ти в Сина Божого? І цей чоловік запитав, хто він, Господи? І Христос відповів, це я, той, що говорить з тобою. І цей чоловік визнав віру свою у Христа як в Месію і як в Спасителя. Інколи і перед нами стоять виклики в нашому житті, коли нам потрібно стояти твердо у своїй вірі. Інколи нам страшно. Інколи ми хочемо жити разом зі світом, уподібнювати світу і виглядом, і діями, вчинками і поступками. Хоч називаємо себе християнами, але інколи уподібнюємось язичникам. Хоч просимо в Бога допомоги, а інколи використовуємо не просто Боже милосердя у своєму житті, а шукаємо стежок диявольських. Інколи доріг злих шукаємо, щоб задовольнити свої певні потреби. І тим самим не є твердими, а відходимо від Бога. А потім кажемо: Господи, за що? За що я страждаю, за що мучусь, за що караюсь? Але відповідь можна дати собі. Чи був я вірний Богу завжди? Чи залишався я твердим тоді, коли потрібно було залишатись твердими? І в цій ситуації духовній ми можемо порівняти її із ситуацією, яка є в Україні з війною. Наші воїни, які стоять на передовій. Якщо кожен із них залишить свій пост, своє місце, то чи зможемо ми дойти до перемоги? Якщо вони залишать свої позиції, чи зможемо ми перемогти ворога? Звичайно, що ні. І саме ця ситуація є дуже схожою з ситуацією духовною. Якщо ми духовно не будемо стояти на сторожі свого серця і своєї душі, то чи переможемо зло? Якщо ми будемо відступати від твердості своєї віри, якщо ми будемо порушувати свою віру, якщо ми не будемо підкріпляти її, то чи встоїмо перед ворогом, як духовним, так і фізичним? Ось тому, уподібнюючись цьому чоловіку, який отримав зцілення і не відрікся від Христа, і ми повинні бути твердими, мужніми, міцними і сильними. Не опускати рук, не здаватись, а достойно називати себе християнами. Не відкидати молитв, які ми вже забули давно, які ми не звершуємо, а молитись за себе, за своїх рідних і близьких, за державу нашу Україну, за воїнство її. Хоч декілька слів, ставши перед Богом, виголосити, сказати. І тоді Господь дарує нам цю велику радість і перемогу, і перемогу духовну. Хай допомагає нам Господь і охороняє від всякого зла в мирі, в любові, в радості, в добрі і в достатку. Хай зцілення сьогодні цієї людини, який сліпим народився, буде для нас поштовхом до того, щоб і ми не здавались, а мали надію на милосердя Боже. Щоб і ми, навіть отримавши від Бога допомогу, не забували дякувати. Бо каже апостол Павло, дякуйте завжди і за все Богові і Отцеві. Тому не забуваймо дякувати і не забуваймо просити. Не забуваймо, що з нами Бог, і ми будемо переможцями в духовному житті нашому і в нашому матеріальному, фізичному житті. Хай береже всіх Господь. Христос воскрес! Воістину, Христос воскрес!
Помилуй нас грішних.